Вітаємо вас, дорогі брати та сестри! А чи знаєте ви, навіщо ми хрестимось, проходячи біля храму? Коли ми хрестимось, проходячи мимо храму, це вияв нашої приналежності до православної віри і вірності Господу. Якщо ви соромитесь на людях хреститися, то варто нагадати для себе слова Христа: «Хто посоромиться мене перед людьми, того я посоромлюсь перед Отцем Небесним». Ось чому нам завжди потрібно хреститися перед храмом, щоб у тяжкий час нашої відповіді перед Богом Христос визнав, що ми були йому вірними. Тому, коли сором сковує вас і ви не можете наважитись перехреститись, подумайте добре, що важливіше – думка людей навкруги чи угодити Господу, показати йому нашу вірність, любов, вдячність і готовність сповідати Христа навіть у скорботний важкий час. Ми просимо у Господа благ, здоров'я, допомоги, а самі стидаємось затвердити свою вірність Господу, Його вірі, Його церкві. Чому Бог має чути наші молитви, якщо ми відвертаємось від Нього при першій можливості? Пам'ятайте, Господь стерпить нашу зраду, а от чи понесемо ми, якщо Господь лишить нас своєї благодаті?